Зачекай хвилинку. Вона не відповідає, тому що я їй дзвоню. Але якщо хтось інший їй подзвонить, якщо хтось інший. У мене є ідея.
Добре, давай спробуємо.
Всі файли тут.
Привіт, Гонча.
Мені не можна з тобою розмовляти, я йду.
<laughs>
Ти заманив мене в пастку, ти не мусиш цього робити.
Підійди, сядь сюди. Я знаю, що ти весь день намагалася уникати мене, але що ти можеш зробити? Я власник компанії, я тут головний. Ха-ха-ха. Я можу приводити співробітників туди, куди хочу, навіть обман. Навіть обман.
Він може.
Можливо, тобі слід бути більш милішим, коли збираєшся попросити допомогу.
Так, ти права. Цей розрив трошки змінив мене. Ти не могла б допомогти мені?
Добре, добре. Що я мушу зробити, щоб врятувати становище? Скажи мені.
Дещо дуже просте. Ти зателефонуєш Айше, вона не відповідає на мої дзвінки.
Давай, Гонча.
Добре, я зателефоную їй, що їй сказати?
Я скажу тобі, що сказати.
Привіт, Гонча.
Алло, я ще як справи?
Гонча, ми тільки що розмовляли. Ти була тут.
Так, я знаю, але мені все одно було цікаво і мені захотілося зателефонувати. Як ти там, що робиш? Ти сумуєш за Керемом?
Як я можу не сумувати за ним? Я помираю від туги. Гонча, не могла б ти передати телефон Керему, м?
Добре, вона просить тебе.
Мене? Як вона зрозуміла, що я тут? Алло, Айше, любов моя. Привіт. Алло, Айше?
Керем, ти збрехав і глянь, що з нами трапилось. Добре тобі. Після всього ти так просто розмовляєш по телефону. Я дуже сумувала за твоїм голосом. Він сказав, любов моя.
Вона повісила слухавку.
Не тисни на неї дуже сильно, можеш перестаратись і все може піти не так.
Я не знаю, що сталося, але згідно з Волканом. Я думаю, не слід занадто тиснути на неї.
Хочеш підштовхнути її, можеш це зробити, але давайте не забувати про Резо, якщо він вибухне, ми всі згоримо.
Не турбуйся, я цього не допущу. Айше вислухає мене. Я знайду спосіб. Знайду.